У далекому селі жив був півень. Усім керував, все бачив та ще й зранку господарів будив. Та ось якось півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. Курочки зібрались та й слухають його гарну пісню.
А чи ти, півнику, вмієш ще голосніше співати?
Питає біла курочка. Заспівав півень голосніше.
Як же гарно він співає!
Молодець! Як гарно співає.
Півник же, слухаючи таку похвалу, ще голосніше почав кукурікати. Ходить по тину, дзьобом задерши, зверху так на всіх поглядає та свою пісню співає. А біля того села в лісочку жила лисичка. Ходила по лісу, їсти собі шукала. Почула вона, як півник кукурікає, і хутенько побігла до села. Обережно підкралася лисичка, побачивши півня.
День добрий. Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий в тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти співати, як співав твій батько.
А як же співав мій батько?
Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну.
Я зможу.
А чи зможеш ти вистояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?
Зможу, чого ж не зможу.
Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його, понесла його у ліс. Стала вже лисиця готуватися, щоб з'їсти півника, а він і каже.
Твоя мати не так робила.
А як же вона робила? Спитала лисиця.
Схопивши півня, вона, перш ніж їсти його, мала звичку співати.
Я вся вдалася в матір, промовила лисиця і, заплющивши очі, почала щось шепотіти. Я, я лисичка, я сестричка. Півень цього тільки й чекав, хутенько втік від лисички.
Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив.
Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс. А півник і далі жив собі не тужив, по подвір'ї ходив, усіх веселив. Підписуйтесь на канал Казки кролика Мегасика.